Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів на телеканалі «Ритм» та в ефірі нашої станції, радіостанції «Ритм ФМ». В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і моїм сьогоднішнім гостем є відомий рівненський правозахисник Сергій Мусевич. Пане Сергію, радий бачити вас в нашій студії, радий чути. Скажіть, будь ласка, така неординарна подія наприкінці 2015 року, яка відбулася в Києві, так званий антикорупційний форум, який, власне, ідейним вдохновителем, що так сказати, був Михайло Саакашвілі. Я знаю, що ви там були присутні. Яка взагалі атмосфера і смисл цього всього дійства?
Ну, дивлячись по тому, що відбувалося в Києві, я побачив, що все-таки формується якась політична сила з громадських діячів, про яку якоби мали об'явити, але були певні, видно, недомовленості, і пан Лещенко, Сергій, журналіст відомий, просто сказав, що ми, да, і депутат, об'явив, що ми не будемо сьогодні об'являти про створення партії.
Народний депутат.
Хоча ми зрозуміли, що такі нотки були.
А, це мала бути партія Саакашвілі, я правильно розумію? Чи це партія?
Я так зрозумів під його ідеєю, то, що він зараз якби пропагує в Україні. Я думаю, що все-таки мала бути ця заява звучати.
Угу. А ну, вона відклалася в часі, чи вона поки що взагалі якби?
Я думаю, що певні лідери політичних деяких сил, які були створені під час Майдану, вони просто не домовились між собою, на мою думку.
Угу. Добре, ну а вони хотіли створювати, а ви хотіли брати участь в цій партії?
Мене запросили туди як громадського діяча і правозахисника, тому я був на цьому форумі, спостерігаю, дивлюся, оцінюю і даю поради певні.
Ну, а взагалі, якщо говорити про цей форум, він щось приніс Україні, от якісь конкретні результати після його можливі?
Він якби створений для того, щоб об'єднати людей, які не довершили ту ідею Майдана. І я бачу, що фактично до цього всього йде. Що все-таки вони хочуть довершити ту ідею Майдана, в основному зосередитись на боротьбі з корупцією. Але хочу вам зазначити, що там були певні люди, які, наприклад, мене насторожують. Я не можу говорити про їхні імена, якби, але мене насторожують, що я думаю, що все-таки дуже.
З ними побороти корупцію буде важко, так? Скажіть, будь ласка, от вам, у вас особистий рецепт є, як побороти цю корупцію? От, на вашу думку, що треба зробити?
Пане Василь, я думаю, що народ України, він все-таки живе в відступленні від Бога. І корупція – це вже наслідки аморальності людей. Зокрема, сьогодні людей, які при владі. Наприклад, які дали цьому розвиватися і все-таки ввели країну в ці проблеми, якими живе наша держава. І побороть корупцію дуже просто. Коли народ вертається до заповіді «не вкради», І людина цим живе, вона це її меседж життєвий, ідея, кредо. І таким чином, я не думаю, що така людина буде претендувати на чуже. Забрати в соціального працівника копійку, вкрасти в інваліда, в сироти і в інших людей, які сьогодні якби страдають від цих наслідків.
Ну так, ну заповідь не вкради, але чи не здається вам, що народ ще повинен більш відповідально ставитися до обрання своїх очільників? От не здається, що народ має брати на себе відповідальність до того, щоб їхні верховоди, ті, які є десь при владі, щоб вони повели його в правильному напрямку. Не здається, що це якби такі ланки одної цієї цепочки?
Дивіться, люди вибирають, наприклад, аморального політика, який засоби масової інформації представили самим порядним і чесним в суспільстві. Скажіть, що може аморальний політик зробити або вчинити? Якщо в нього зруйнована сім'я, він буде нести руйнацію в суспільство і в сім'ї. Якщо він сам по собі злодій, він буде красти і робити це далі. І тому, коли люди обирають, наприклад, по зовнішній рекламі або якби від тої напруги, яка створюється від рекламних агентств в суспільстві, і люди голосують за таких людей, фактично вони себе прирікають. І я не бачу, наприклад, що аморальна людина може щось зробити. І тому просто,
Але ж обирають люди, тобто вибір за ними, вони ж могли обрати і правильного, от скільки є. Є 10 кандидатів, і з них обов'язково можна знайти якогось нормального, чесного, порядного, людина, яка вірить у Бога, людина, яка є істинним християнином, але обирають, на жаль, не тих.
пане Василь, я задаю собі, коли обираю якусь людину, наприклад, йду голосувати, я називаю три речі такі. Перше, людина як особа сама, хто вона? Друге, як вона ставиться до своєї сім'ї. Про це буде говорити, як вона буде ставитись до суспільства. І третє, її віра, вона в житті дійсно реалізовується, вона живе в те, що вірить або сповідує, чи тільки прикривається церквою, чи тільки відвідує під час виборів і робить рекламу, що ця людина має відношення до християнства. Сьогодні популізму, ви самі знаєте, дуже багато, і багато людей просто дискредитовані тою інформацією, яку подають за даного чи того кандидата.
Ну так, ви обираєте, десь якоюсь мірою я обираю, і знаю, є люди, які також десь там думають. А що зробити так, щоб свідомо обирав народ, щоб люди також свідомо до цього ставилися?
Я думаю, що потрібно говорити про цінності, дивитися, чи ці цінності реалізовані в житті того чи іншого кандидата, і по цьому оцінювати і давати оцінку.
Ні, а як людей навчити цього?
Я думаю, що треба нести пропаганду, вести про біблійний світогляд, чи кандидат має ці цінності і готовий з ними ділитися суспільством. Якщо він так живе, повірте, якщо людина живе, наприклад, якщо вона моральна, це видно в сім'ї, на роботі, будь-де. І це приносить до людей, йти до них і просто казати: дивіться, є порядні люди, які можуть очолити і представляти вас в тих чи інших радах.
Знаєте, тут я бачу ще як мінімум дві проблеми. Ще одна проблема – це питання грошей, тому що, як правило, ну, чомусь так складається, чесні люди, вони не мають стільки багато грошей, щоб про себе заявити і рекламувати. Але друга проблема більш така, навіть глобальніша, і вона називається, що всяка влада від Бога, я правильно кажу? От, чи не здається вам, що от влада в Україні, вона теж від Бога?
Є таке місце в Писанні, да.
А якщо влада від Бога, чи маємо ми право виступати проти влади і критикувати її?
Ми маємо, пане Василю, виступати проти будь-якого беззаконня, яке діється в суспільстві. Будь-яке. Навіть якщо очільник, він поставлений або вибраний народом для служіння народові. І якщо він, наприклад, несе небезпеку, то свідома громада має восстати і його зупинити і переобрати. Це правильний крок, який нам показує священне писання. Це перше. Друге, я, наприклад, бачу, що суспільство достойне тих чиновників, яких обирає. Мудрий Соломон колись в Святому Письмі сказав, що кожен народ достоїн свого володаря. Я думаю, що це сьогодні, на жаль, якщо, наприклад, корумпована країна до кінця, ми не можемо тільки одних очільників винити. Наприклад, мене ніхто не заставляє давати хабаря. Я можу провокувати очільника, який мені вирішить те чи інше питання, чи комусь іншому, наприклад, любому громадянину України, і провокувати його на хабар. Питання тому, візьме він чи не візьме. Але я його можу зводити до аморальності, до аморальної поведінки.
Чи не здається вам, що треба надто більше жорсткіше карати в плані того, що ви сказали, хабаря, і тих людей, які дають хабарі, а не тільки тих, які беруть?
Я думаю, покарання достойне як і очільник, так і той, хто провокує очільника і дає хабар. Тому що Біблія говорить, що коли людина дає хабар, вона така сама злочинець, як і той, хто бере.
А як щодо грошей? От порядна людина, ну, я взагалі не знаю, може порядна людина заробити там мільйон?
Порядна?
Так.
Ну, якщо вона має чесно працює, відкрила під...
Можна в Україні чесно працювати?
О, мабуть, так.
Мабуть, приклади можемо навести з наших олігархів, хто, на вашу думку, правильно, чесно працює.
Ну, це питання не стільки якби до вас, це питання, яке часто в суспільстві задають один одному, і всі не люблять олігархів, так? Але
Я вас переб'ю, я дивлюся на деякі закони в державі, як будь-то їх так побудували, щоб спеціально їх обходити. От я дивлюся, як юрист, вивчаю деякі законодавчі акти або інституції, які запропоновані для підприємця чи підприємств, вони як будь-то спеціально створені, щоб їх обходити і заходити до чиновника, який вирішує, ти прав або не прав.
так. Так от, однією складовою частиною якраз боротьби з корупцією називають те, щоб якраз звільнити чиновників від вирішення таких питань. Тобто все може робитися автоматично, можна робити онлайн, можна робити іншими способами, але щоб людський фактор був тут десь відсутній. Ну, на жаль, поки що воно так є. Скажіть, пане Сергію, а в чому, от, власне, ваша правозахисна діяльність, вона в чому полягає?
Ми надаємо юридичні послуги громадянам, мешканцям Рівного, Рівненської області. От,
Це стосовно, якщо порушили їхні якісь права. Які саме права?
права, їхню гідність, деякі правозахисні або деякі питання юридичні ми надаємо безкоштовно людям, які соціально не забезпечені, не захищені.
Угу. Вплоть до Гаазького суда, чи куди там ще подає? Були ось такі випадки, коли доводилось обходити всі інстанції?
До Верховного суда були.
До Верховного суда, так?
Да, ще до Європи поки не дійшли.
Не дійшли. Добре. Наразі дякую. Ми зараз зробимо коротку паузу і знову повернемось у нашу студію. Вітаю шановних радіослухачів та телеглядачів. Ми продовжуємо. Нагадаю, що в ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза і моїм сьогоднішнім гостем є правозахисник Сергій Мусевич. Пане Сергію, ми з вами поговорили про корупцію, проговорили про наше життя українське, але от питання, яке мучить, напевно, багатьох, чому Україна така багата і начебто хороша країна, європейська країна, яка ніяк, правда, не може до тої Європи десь дотягнутися, але життя і показники там всілякі статистичні показують, і самі українці стверджують, що все-таки Україна погана, не таке, як в Європі. Чому так?
Коли ви подивитесь на європейський простір або громаду європейську, або західні країни світу, та саме США, ви побачите, що там є фундамент, є закладини, які були колись закладені отцями. І я коли досліджую історію, дивлюся, що праотці заклали біблійні цінності в основах їхньої спільноти. І фактично сьогодні Європа пожинає або живе на хвилі благословення і успіху матеріального завдяки батькам, які заклали біблійні цінності або заповіді в основу суспільства.
І тому рецепт один. Пане Василю, нам всім треба навертатись до Бога. Не до поверхневої віри, не просто приписувати себе до якоїсь церкви, а реально, щоб заповіді Божі, які Бог дав принципи, цінності, вони стали реально в нашому житті. Це було в суспільстві, це батько, коли сидить в домівці, молиться з дитиною, вивчає з нею разом Біблію, і рано не сидить в барі, з бутилкою не стоїть пива, а стоїть з дитиною і навчає її в храмі Божому молитися до Бога.
Хто має це зробити?
Це має зробити кожна сім'я. Кожен чоловік має взяти на себе відповідальність і кинути виклик цій системі або цьому суспільству. Ми багато на кого показуємо пальцем, говоримо той чи той винен. Я вдома, чи читаю я свою дитину Біблію, чи ходжу я з дитиною своєю в церкву, чи прививаю я сьогодні віру і моє життя з дружиною в сім'ї, чи дійсно є прикладом для дитини, який вона зможе наслідувати, чи вона просто хоче втікати з цієї хати, бо там, вибачте, вертеп таке робиться, що, ну...
Ну, чи не здається вам, що впровадити те, що ви говорите, буде простішим десь, якщо у нас будуть такого ж типу такі лідери? От коли б Україна мала, наприклад, лідера, який би вийшов там на екрани телевізору і сказав приблизно такі слова, як ви, мені здається, щоб їх набагато більше послухали, і ефект був би набагато краще, ніж ми зараз з вами поговорили тут у мене в студії.
Пане Василю, я тільки за. Я готовий говорити про це. Я сам особисто цим живу. Я це несу в своїй сім'ї, своєю сім'єю, я несу це в суспільстві, це є цінності, які є для нас в сім'ї головними. І я готовий нести це в суспільстві.
Була у вас можливість коли зустрітися там, не знаю, там, з прем'єр-міністром, президентом, ну, принаймні очільниками нашої області?
Очільниками області ми зустрічалися і при минулій владі, при цій вже владі після Майдану я тільки з деякими народними депутатами говорю. І якби в суспільстві вирує, що все-таки люди християни або віруючі мають піднятися і все-таки дати цю біблійну ідею, принести її в суспільство. Наприклад, Біблія, щоб стала основою, основним предметом вивчення в школах, в інститутах. Ви гляньте, яке в нас насліддя, Пересопницьке Євангеліє, Кирила і Мефодія Острозька Біблія. Скільки в нас яка є спадщина, яку треба розкрити. Але не просто, щоб ці книги або ця спадщина лежала в мене десь на полочці. Я маю її дати в суспільство, і суспільство має реалізувати цю ідею.
Ну, чи не здається воно, що саме це воно трошки суперечить? Ви знаєте, що в Європі були певні нюанси, що коли приїжджають люди, які сповідують не християнство, і тоді воно трошки суперечить якби от виховному процесу. Тобто школа, вона, чи церква, вона віддалена від держави і тому подібне.
Ну, я не можу, взагалі, я не розумію, як можна відділити те, що нас збудовує як особистість, наприклад, біблійні цінності, заповіді Божі, те, що збудовує, робить міцною нашу сім'ю. Ви знаєте, що Україна зараз має четверте місце в Європі по розлученням? Це страшні речі. Ми говоримо, що ми християни, то чому в нас перелюб або розлучення в сім'ях? Тому що нема тої мотузки, яка може тримати наш шлюб. А та мотузка, яка тримає наш шлюб, це віра в Бога, це заповіді Божі і це біблійні цінності. Я 17 років живу з дружиною. І я вам говорю те, чим я живу. І це тримає нас, це учить нас прощати один одного, приймати. І Європа, наприклад, сьогодні в Європі хтось нав'язав гомосексуалізм або різні збочення. Вибачте, ну це антиприродні речі. Ми маємо з ними боротися. І тільки люди, які мають оцей міцний фундамент, оцей біблійний світогляд, можуть противостояти різним збоченням, які йдуть сьогодні на Європу і на наш простір український.
Ну, але ж ви знаєте, що це одна з умов, які, знову ж таки, нав'язує Європа Україні, для того, щоб, якщо ви хочете вступити там в Європу, вам потрібно прийняти відповідні закони, які там називаються трошки, там, може, так завуальовано, там, толерантності до того і так далі. Причому деякі священники, європейські поки що священники, вони напряму пропагують, що це нормальні шлюби.
Священники, які, наприклад, благословляють гомосексуальні стосунки або збочення, це відступники. Це реально відступники, які відступили від заповіді Божої, від Бога. Навіть якщо вони сьогодні на Олімпі слави або в авторитеті, навіть в таких країнах, як Європа. Але це є, пане Василе, гріх, це є збочення, і Бог каже, я за це буду карати в Біблії. І це є правда. Люди, які цим займалися, Содом і Гомора, одна із історій, де нам показує, що все-таки Божий гнів і суд прийде на такі речі.
Ну, напевно, що ви погодитеся зі мною, що Рівненщина одна з областей України, яка вважається найбільш релігійною. У нас багато людей, які відвідують церкви різних там конфесій, багато саме храмів, які будують, які закладають.
Так.
Але тим не менше, чи з Богом ми, чи з Богом Рівненщина?
Рівненщина з Богом. На Рівненщині зростає покаяння людей. Це говорить про ті хрещення, які відбуваються кожен рік. Покаяних людей, які приходять до віри в Бога. Рівненщина зростає в побудові молитовних будинків. В народжуваності Рівненщина має великий успіх, наприклад, береже демографію України. І я вірю, що все-таки Рівненщина і її мешканці – це розумні, благословенні люди. І там, де є наші опущення, ми можемо їх просто, ми можемо наздогнати. Ми можемо сьогодні кинути клич суспільству і повернутися до Божих заповідей і реалізувати їх в нашому суспільстві. Ви знаєте, як Бог Рівненщину хранить? Ми постійно, як кажуть, якісь руки закривають нашу область від всяких катаклізмів. Навіть от революція була, різні речі були.
Бог беріг Рівненщину від пожеж, від різних нападів бандитських і скільки, гляньте, віруючі люди реабілітують наркоманів, алкоголіків, селенна маса гуманітарної допомоги, скільки я знаю, зайшла на схід, де війна йде. І це благословіння, це благословіння.
До речі, ваше ставлення до війни?
Війна – це наслідки нашого відступлення від Бога. Це наслідки. Я в Біблії читав, що коли є голод в країні, коли є меч або війна, коли є катаклізми або різні хвороби невиліковні, це чотири речі, які говорять про те, що країна відступила. Я думаю, значна частина, зокрема на Сході, все-таки люди, які не відмовились від атеїстичного минулого і комуністичного, сьогодні маємо ці ми проблеми, що наша держава побирає.
Ну, ви розумієте, вони то десь там відступили і мають проблеми, але з ними маємо проблеми і всі ми. Це видно і багато людей, яких гине, і війна не вибирає, звідки ти там з Дубровиці, з Дубно чи з Сєвєродонецька, десь там, але це проходить, і люди від того страдають. Ну, рецепт ви якби так намалювали, але які треба зробити конкретні кроки, щоб люди це почули і щоб люди це зробили?
Має відбутися покаяння на національному рівні. Я не знаю, чи закличе нас коли-небудь якийсь чиновник. Все-таки хотілося б, як ви казали, щоб вийшла людина, яка сказала би, що все-таки нам треба покаяння. Зокрема, сьогодні Рада церков закликає до покаяння. Все-таки нам потрібне покаяння національне, відмовитися від гріхів. Ви гляньте, країна 25 років незалежна. І ми тільки в цьому році повикидали з законом комуністичну партію. Розумієте, ми 25 років давали комунізму тут жити, розвиватися, культивувати.
Ідолам.
Ідолам, пам'ятники, це все свідчило про те, що на землі ще є прокляття. І слава Богу за Майдан, який все-таки цю ідею підняв, і ми сьогодні можемо з торжеством сказати, що Бог допоміг і це все знесено і заборонено законом України.
Провокаційне запитання. Скажіть, замість пам'ятника Леніна побудували пам'ятник Шевченка. Що змінилося?
Я хотів би, щоб побудували пам'ятник 10 заповідям Божим, щоб в кожному місті, обласному центрі, районному центрі, селі 10 Божих заповідей завжди нагадували слова. Я вам скажу, що Шевченку ми не можемо поклонятися. Він приніс великий вклад в суспільство наше, зокрема, він брав і черпав у Біблії. Я хотів би, щоб, наприклад, навіть з того самого пана Тараса Шевченка ми черпали найкраще з історії і вносили його в суспільство.
А не клали вінки.
Да, ну, поклоніння ідолам, я думаю, ви розумієте, будь-яке шанування, крім Бога, воно ідолопоклонство, воно має наслідки.
Наскільки християнство і політика переплітаються, і взагалі чи можуть вони переплітатися?
На моє сьогоднішнє розуміння, християнство, політики використовують християнство. Отак скажу. Політики сьогодні використовують священників, підкупляють їх. На жаль.
І входять через це в церкву, роблять собі якісь політичні дивіденди і цим фактично дискредитують себе як ідею.
Угу. А має бути навпаки? Тобто християнство може використати політику?
Я думаю, що ніхто нікого не має використовувати. Політика – це один із інструментів, де християнство або християни мають сказати ту ідею, яку Бог дав Біблії. 10 заповідей, про них ми маємо заявити, сказати на загал всієї громади, для того, щоб люди могли вибрати, отримати, реалізувати і жити благословенно.
Да, ну, чи не здається вам, що тут є <clears throat> небезпека в тому, що, ну, знову ж таки, Рівненщина, Україна достатньо релігійна країна, і вони багато що знають, в тому числі і 10 заповідей. Але одне питання знати, інше питання виконувати.
Беремо з вами неділю. Неділя Україна для себе визначила як вихідний день. В рівному християнському або релігійному рівному базар в неділю переповнений. Чому ці люди не в церкві? Чому ці люди не моляться? Чому ці люди не йдуть до Бога, не плачуть і не моляться за своїх дітей, за чоловіків, які сьогодні в алкоголі гинуть, наркомани, які сьогодні стають? Розумієте? І ми той день, який виділила Україна для себе як день відвідин Бога, церкви, зосередитись на головному, ми втрачаємо це. Хоча імітуємо віру.
Ну, бачите, і знову ж таки, багато людей, які в мене тут в студії, вони знають, як правило, дають десь там правильні рецепти, вказують правильну хворобу, але кожен раз я от себе ловлю на думці, що вставши після ефіру, я так і не до кінця розумію, чи люди, які нас чули, чи вони знають, що робити завтра. Чи є в нас оцей якийсь покроковий вихід з тої ситуації, будемо прямо говорити, з тої жорсткої кризи, в якому живе зараз Україна. Що нам треба робити, починаючи, наприклад, з понеділка, чи з завтра, чи з сьогоднішнього дня?
Я роблю те, що я роблю, наприклад, для того, щоб мені протистояти цим проблемам, які є в ситуації. Я ж так само громадянин України, який переживаю ту саму кризу і все. Я, наприклад, роблю. Я молюся в неділю чи в суботу, я молюся про те, щоб Бог благословив мій тиждень. Я читаю Слово Боже, яке мене надихає і дає мені основи для того, щоб я міг протистояти тим злидням або тим речам, які приходять на мене кожен день. І третє, я це реалізовую в житті. Пане Василю, я парю, от як орел над горою, над тими проблемами. І якщо б не Слово Боже, і якщо б не ці заповіді Божі, я би дивився, ви гляньте, як нас атакують всі новини. По всіх каналах все погано, там кримінал, кримінальна ситуація, все, все, все. І це на такий, вибачте, пресінг.
І якби не Слово Боже, яке я отримую, обітниці Божі, що все-таки Бог може мені допомогти, Бог може дати мені вихід, і я з цим живу, вірю, і в мене виходить.
Слава Богу!
Те саме раджу нашим українцям.
Дякую. Ми дійшли висновку, що кожен має взяти життя в свої руки, що кожен має взяти відповідальність на себе. Я правильно розумію? І тоді буде все нормально і в Україні. Дякую вам за розмову і нагадаю нашим глядачам і нашим слухачам, що моїм сьогоднішнім гостем передачі «Козирні гості» Василя Туза був правозахисник і християнин Сергій Мусевич. Ще раз дякую, до побачення, обов'язково зустрінемося.